Я йому в ноги вклонюся, йому ноги буду цілувати. І скажу: синочок, яка я щаслива, що ти живий, що ти прийшов додому, що ти возле сім'ї. Він родився шостого вересня. Він дуже жалісливий, він дуже е, ну, за всіма людьми, ну, іде, любить всіх, він батьків, батьки в нього, сім'я на першому місці. Зараз у нього народилася донечка, якраз на його день народження. Я дуже рада, що в мене з'явилася внучечка, щаслива. Тільки не, не, щастя нема, поки не дождуся сина свого. Його на службу призвали двадцять дев'ятого травня дев'ятнадцятого року. Ну, потім його вернули і повторно забрали через неділю. Ну, ми думали, що він піде у пограничні війська прикордонні. Ну, ні, він остався в Кривому Ро-, у Кривому Розі, Нацгвардії його. І я сама собі думаю, ой, Господи, Зеленський, значить, земляків оставив себе в Кривому Рогі служити. От така в мене була мисля, тому що я жила в Херсонській області і дуже була рада, що він остався в Кривому Розі, що ніде не поїхав з міста. Потім дев'ятнадцятого червня у нього дев'ятнадцятого року була присяга. Я приїжджала з Херсонської області на присягу до нього. Все, пройшло чотири місяці, він мені дзвонить і каже: мам, я буду підписувати контракт. Він просто пішов захищати свою сім'ю, свій народ, свою матір неньку Україну.
Ой, це дуже важко. Це дуже важко жити в непонятках, не знати, де він, що з ним. І вообще, ну, коли він поїхав восьмого февраля в Маріуполь на очередну ротацію, він мені двадцять другого е, лютого він мені позвонив, сказав, що була дуже тривожна ніч, що кораблі підпливали все ближче і ближче. Потім він мені в інстаграмі написав, що е, «Привіт, я живий». І я йому кажу, блін, ну позвони, це в інстаграмі, я кажу, позвони мені, ну я ж не знаю, може телефон ти там потеряв, набери мені по відеосвязі, я тебе хоч на пару секунд побачу. Він позвонив, да, він такий змучений, він е, вообще на ньому лиця не було, він вообще, ну, не, на нього це не похоже було зовсім.
Ну что, мужчины, как настроение?
Чики-пуки.
Красивый.
Чистенький.
Дити, з дитиною я зв'язувалася десятого квітня десь, то дитина моя вже в Азовсталі, він ішов е, в, служити ще восьмого лютого, вже на ротацію поїхав. У нього було дев'яносто три кілограми. Ну, він такий почти тілосложенням, як я. Уже коли я з ним зв'язувалася, було сімдесят кілограм. А представте, зараз в полоні.
Він не виходив на связь вже з полону. Зовсім ми не знали, де він. Ми знали, що він у Оленівці був. Нам підтверджували це, що він там. А потім, коли отож був обстріл по той зоні, чи як воно там називається, ми діз-, ну, дізналися, що там є погибші. Ну, ми не знали, хто там, що там. І Росія виставляла оці списки, що там є погибші.
Ми довго мовчали, нам сказали мовчати. Ми мовчали п'ять місяців, ну вже мовчання, воно не дає нічого хорошого, немає движення, ну, руху з місця, нічого не робиться. Чекали, ждали, а воно нічого не робиться.
Чим більше буде розголос, тим хтось може повлияє, ну, швидше дойде до президента, може він, тим більше хлопці з його рідного місця, міста. Я вообще не можу понять, почему Азов сначала поменяли, а потом, ну, я вообще не знаю. І не знаю, коли цей обмін буде. І ми просимо, всіх просимо, ми за кожну ниточку держимося, щоб десь щось, ну, якось, щоб хтось нам поміг.
Просто уже крик душі. Я хочу, щоб весь світ почув нас, матерів, жінок, дітей, що хай повернуть наших дітей додому. Я родила дитину не для війни. У мене тільки мислі, і от у мене його два номери телефона записані в телефонній книжці. І я по привичці набираю, абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Сегодня двадцать седьмое число, жив-здоров. И передаю привет, и не знаю, когда свяжусь. Как будет возможность, еще раз передам привет. Всем привет, люблю тебя.